Розділ десятий. Людина ніколи не реалізує всіх своїх можливостей, доки залишається прикутою до землі. Ми повинні злетіти і підкорити небеса. Ікар. Ти впевнений, що ми зможемо впоратися з диволом, Аазе? Я усвідомлював, що за останні кілька днів ставив це питання безліч разів, але все ще потребував заспокоєння.
Та розслабся ти вже, малюк.
Пробурчав Ааз.
Я ж мав рацію щодо бісів, чи не так?
Гадаю, так, невпевнено зізнався я. Мені не хотілося говорити Аазу, але я не був у захваті від цієї історії з бісами. Занадто ризиковано для мого душевного спокою. З тієї зустрічі мені весь час снилися кошмари, де фігурували біси й арбалети.
Подивися на це так, малюк. Якщо нам хоч трохи пощастить, то цей тип, Фрумпель, зуміє відновити мої здібності. Це визволить тебе з небезпечного становища.
Напевно, так, погодився я без ентузіазму. Він кілька разів висував цей довід відтоді, як дізнався про Фрумпеля, і щоразу, коли він це робив, у мене виникало все те ж почуття занепокоєння.
Тебе щось тривожить, малюк?
Спитав Ааз, трохи схиливши голову. Ну, це, Аазе, якщо ти повернеш собі здібності, ти все ще захочеш тримати мене своїм учнем?
Саме це і гризе тебе?
Він здавався щиро здивованим.
Звичайно, захочу. За якого мага ти мене приймаєш? Я обираю учнів не як попало.
І ти не вважаєш мене тягарем?
Спершу, може, і вважав, але не тепер. Ти був при зав'язці цієї справи з Іштваном і заслужив право бути присутнім при її завершенні.
По правді кажучи, я зовсім не прагнув бути поблизу, коли Ааз зіткнеться з Іштваном, але це, схоже, була ціна, яку мені доведеться заплатити, якщо я маю намір продовжувати спілкування з Аазом. Хм, Аазе,
Так, малюк.
можна одне останнє запитання?
Обіцяєш?
Як це?
Нічого. Яке запитання, малюк?
Якщо ти повернеш свої здібності, а я, як і раніше, буду твоїм учнем, у якому вимірі ми житимемо?
Хм. Чесно кажучи, я не думав про це. Ось що я тобі скажу. Ми вирішимо це питання свого часу. Гаразд?
Гаразд, Аазе.
Я спробував більше не думати про це. Можливо, Ааз має рацію. Немає сенсу турбуватися про проблему, поки ми напевно не знаємо, що вона існує. Можливо, він не поверне своїх здібностей. Можливо, зрештою, це мені випаде битися з Іштваном. Нічого собі перспектива.
Гей, стеж за звіром, малюк!
Голос Ааза обірвав ланцюжок моїх думок. Ми вели між собою бойового єдинорога, і звір обрав саме цей момент, щоб показати норов. Він заіржав і піднявся на диби, а потім вперся ногами в землю і замотав головою. Ааз простягнув руку, намагаючись схопити його за вуздечку, і у відповідь на свої зусилля заробив міцний удар рогом у передпліччя. «Спокійно, лютику», – улесливо сказав я. «Ось так, хороший хлопчику». Звір відгукнувся на мої вмовляння і притих. Деякий час він нервово рив копитом землю і зрештою потерся мордою об моє плече. Цей жест був хоч і дружнім, але небезпечним, коли ним нагороджує тебе єдиноріг. Я пірнув під його розгойдуваний ріг і швидко озирнувся навколо. Зірвавши з найближчого куща помаранчеву квітку, я простягнув її єдинорогу на витягнутій руці. Він прийняв підношення і почав задоволено жувати.
Мені здається, цей звір не любить демонів.
Похмуро пробурчав Ааз, потираючи забиту руку. «Що тут дивуватися?» – відповів я. «Я хочу сказати, він же був скакуном мисливця на демонів»,
Тебе він, однак, приймає непогано.
– зауважив Ааз.
Ти часом не незайманий?
«Звісно, ні», – відповів я найбільш ображеним тоном. Насправді Ааз не помилився, але я скоріше волів би опинитися скормленим слимакам-вампірам, ніж зізнатися в цьому.
До речі, якщо вже зайшла мова про мисливців на демонів, тобі краще перевірити, як там наш друг.
Запропонував Ааз.
Неприємно буде, якщо в нього відламається рука чи ще щось, перш ніж ми повернемо його до життя.
Я пішов перевіряти. Для статуї Квіглі ми змайстрували волокушу, щоб не доводилося щоразу її вантажити, а ввечері розвантажувати, не кажучи вже про таку непросту роботу, як сідлати й розсідлувати бойового єдинорога. Разом зі статуєю Квіглі на волокуші містилася більша частина його спорядження й обладунків, чому єдиноріг, схоже, був безмежно радий. Волочити цей вантаж було явно легше, ніж нести на своїй спині. «З ним, здається, все гаразд, Ааза», – доповів я.
Добре.
Відповів він.
Мені вкрай неприємно було б думати, що він може стати жертвою нещасного випадку.
Ааз, як і раніше, був не надто задоволений нашими супутниками. Я ледве переконав його не кидати їх, а взяти з собою. Я тоді висунув довід, що вони можуть нам стати в пригоді в торгах із диволом або коли ми нарешті відкрито поміряємося силами з Іштваном. Насправді мої спонукання були зовсім іншими, і я почувався трохи винним через те, що підставив Квіглі під удар бісів, і не хотів, щоб на нього обрушилися ще якісь біди. Подорож стала б набагато легшою, якби ми його відновили, з надією запропонував я.
Забудь про це, малюк.
Але ж, Аазе!
Я сказав, забудь про це. Краще згадай, що основне проведення часу цього джентльмена полягає, судячи з усього, в розшуку й убивстві демонів. Так от, я розумію, звичайно, що моя чарівність могла змусити тебе забути цей факт, але я демон. І як такий зовсім не збираюся брати в попутники живого, дихаючого і, найголовніше, функціонуючого мисливця на демонів.
Але ж ми його вже раніше обдурили, заперечив я.
Це не назавжди. Крім того, коли ти збираєшся практикуватися в магії, якщо його оживити? Доки ми не зустрінемося з диволом, ти все ще наша найкраща ставка проти Іштвана.
Мені хотілося б, щоб він перестав згадувати про це. Мені ставало дуже незатишно, коли він це робив. Крім того, я не міг придумати, що на це заперечити. Гадаю, ти маєш рацію, Аазе, зізнався я.
Тобі краще повірити, що я маю рацію. Між іншим, оскільки ми, здається, все одно зупинилися, це цілком підходящий час для твого наступного уроку.
Я підбадьорився. Мені, звичайно, кортіло розвинути свої магічні здібності, але крім того, в пропозиції Ааза я побачив мовчазне визнання, що він поки що задоволений моїми успіхами в попередніх уроках. Гаразд, Аазе, погодився я, накидаючи повіддя єдинорога на найближчий кущ. Я готовий.
Добре.
Усміхнувся Ааз, потираючи руки.
Сьогодні ми будемо вчитися літати.
Я знову занепав духом. Літати? Перепитав я.
Саме так я й сказав, малюк. Літати хвилююче, чи не так?
Чому?
Що означає чому? Завжди відтоді, як ми кинули ревний погляд на повітряних істот, ми хотіли літати. А тепер ти отримуєш шанс цього навчитися. Невже не хвилююче?
Я хочу сказати, чому я повинен хотіти навчитися літати?
Ну, тому що всі цього хочуть.
Я ні, твердо заявив я.
Чому ні?
Хоча б тому, що боюся висоти, відповів я.
Це не причина, щоб не вчитися.
Нахмурився Ааз. А я ще не чув жодних причин, за якими мені слід було б це робити, насупився я у відповідь.
Слухай, малюк.
Почав умовляти мене Ааз.
Це не стільки політ, скільки плавання в повітрі.
Різниця від мене вислизає, сухо зауважив я.
Ну, добре, малюк, підійдемо з іншого боку. Ти ж мій учень, так?
Так, погодився я, підозрюючи підступ.
Так от, я не збираюся тримати учня, який не вміє літати. Зрозумів?
Прогарчав він. Добре, Аазе, і як же це робиться? Я вмів визнавати свою поразку.
Ось так то краще. Насправді тут не потрібно нічого нового. Ти все вже знаєш, ти ж умієш левітувати предмети.
Я розгублено кивнув.
Ну так от, усі ці польоти зводяться до левітації самого себе.
Це як?
Замість того, щоб стояти на землі і піднімати предмети, треба відштовхуватися від землі зусиллям волі і піднімати самого себе.
Але якщо я відірвуся від землі, звідки ж я черпатиму енергію?
З повітря? Давай, малюк, ти ж маг, а не якийсь там початківець чаклун.
Початківець чаклун?
А, забудь. Я маю на увазі, що ти не прив'язаний до жодного з чотирьох начал. Ти маг. Ти їх усі контролюєш або принаймні впливаєш на них і черпаєш із них свою міць. Коли ти літаєш, треба просто черпати її з повітря, а не з землі. От і все.
Ну, якщо ти так кажеш, Аазе, з сумнівом промовив я.
Добре, насамперед знайдемо силову лінію.
Але ж ми з неї зійшли, коли вирушили шукати дивола, заперечив я.
Малюк, силових ліній безліч. Одне лише те, що ми покинули якусь наземну силову лінію, не означає, що нам їх більше не дістати. Перевірно, чи немає силової лінії в повітрі.
У повітрі?
Повір мені, малюк, пошукай.
Я зітхнув і заплющив очі. Звернувши обличчя до неба, я намагався уявити собі двосічний спис. Спочатку я не міг цього зробити, а потім раптом збагнув, що бачу спис, але інший. Він був не таким яскравим і м'яко світився крижаною блакиттю. Мені здається, я знайшов його, Аазе, зойкнув я.
Блідо-блакитне, вірно?
Саркастично усміхнувся Ааз. Так, але не таке яскраве, як те попереднє.
Воно, ймовірно, далі від лінії. Але це не страшно. Воно досить близько до неї, щоб черпати енергію. Ну, спробуй, малюк. Зачепися за цю силову лінію і відштовхуйся від землі. Але не поспішай.
Я зробив, як він сказав. Подумки потягнувся, перекачуючи енергію з цього крижаного видіння. Приплив сил, який я відчув, не був схожий на ті, що я відчував раніше. Коли я раніше викликав міць, я відчував тепло й напруження, а цього разу відчув прохолоду і розслабленість. Потік енергії справді змушував мене почуватися легшим.
Відштовхуйся, малюк.
Пролунав голос Ааза.
М'яко.
Я ліниво торкнувся думкою землі, лише мимохідь усвідомлюючи те цікаве відчуття, коли нічого не відчуваєш під ногами фізично.
Відкрий очі, малюк. Поправ свій диференціал.
Цього разу голос Ааза донісся з якогось дивного місця. Я здивовано розплющив очі. Я плив у десяти футах над землею під кутом і швидко повертався в горизонтальне положення. Я летів. Тієї ж миті земля хитнулася до мене. Я встиг пережити одну мить здивованої розгубленості, перш ніж земля врізалася в мене з зубодробильною реальністю. Якусь мить я лежав і ледве втягував повітря назад у легені, гадаючи, чи не зламав я чого.
З тобою все гаразд, малюк?
Наді мною раптом окреслився Ааз.
І взагалі, що сталося?
Я... я летів, видавив я нарешті з себе.
Так? Ну і що? А, зрозумів. Ти був настільки здивований, що забув підтримувати приплив енергії, вірно?
Я кивнув, не маючи змоги говорити.
З усіх тупих... Слухай, малюк, коли я кажу тобі, що ти літатимеш, вір цьому.
Але ж...
Жодних але ж. Або ти віриш у мене як в учителя, або ні. Тут не може бути жодних але ж.
Вибач, Аазе. Дихання знову повернулося до мене.
А, я не збирався так накидатися на тебе, малюк. Але ти мало не до смерті налякав мене цим падінням. Ти повинен зрозуміти, що тепер ти берешся за дуже потужну магію. Ти повинен очікувати, що вона спрацює. Раптовий зрив контролю в невідповідний момент, як цього разу, може вбити тебе або мене, якщо вже на те пішло.
Я постараюся запам'ятати, Аазе. Мені спробувати ще?
Перепочинь кілька хвилин, малюк. Політ може забрати в тебе багато сил, навіть без падіння.
Я заплющив очі і чекав, поки в мене не перестане паморочитися в голові. Аазе, покликав я нарешті.
Так, малюк.
Розкажи мені про збоч.
Що тебе цікавить?
Мені просто спало на думку, що ці біси здавалися смертельно наляканими, коли зрозуміли, що ти збочер. Якою репутацією користується твій вимір?
Ну, збоч – самодостатній вимір, який не любить чужинців.
Почав він.
Можливо, наші бійці й не най-най, але вони досить близькі до цього статусу. І демони з інших вимірів вважають за краще поступатися їм місцем. Технологія і магія існують у нас пліч-опліч і переплелися одна з одною. Загалом це створює досить потужний і заплутаний вузол.
Але чому хтось цього боїться?
Як я вже казав, на збочі є багато привабливого. Одним із побічних ефектів успіху є велика кількість прихвостнів. Був момент, коли ми мало не потонули в масі біженців та іммігрантів з інших вимірів. Коли вони стали надто вже докучати, ми поклали цьому край.
Як? Наполіг я.
По-перше, взяли і витурили всіх сторонніх, хто не дотягував до першої планки оподаткування. А потім, як додаткову страховку, почали заохочувати поширення чуток про певну антисуспільну поведінку збочерів щодо вихідців з інших вимірів.
Яких це чуток?
О, найзвичайніших. Що ми їмо своїх ворогів, катуємо людей для розваги і вдаємося до статевої практики, яка вважається сумнівною за стандартами будь-якого виміру. Люди не знають, скільки тут правди, а скільки перебільшення, але ніхто з них не рветься з'ясувати це з перших рук.
А скільки в них правди, Аазе? Спитав я, підводячись на лікті. Він недобре усміхнувся.
Достатньо, щоб підтримувати правдивість цих чуток.
Я збирався спитати, що потрібно зробити для того, щоб вважатися іммігрантом, який дотягує до планки. Але вирішив поки що з цим зачекати. Сподобалось? Тоді вподобайка, підписка і коментар – це найкраща подяка. А якщо хочете підтримати проєкт, посилання на банку в описі. Дякую, що обираєте нас.